Рідні мої, сьогодні покажу дуже смачний рецептик бананового печива. Дуже прошу підтримати мій канал та цей рецептик вподобайкою та коментом. Якщо вам сподобаються мої рецепти, то підпишіться, будь ласка, на цей канал, допоможіть розвиненню українського контенту. Я беру декілька стиглих бананів та розминаю їх виделкою до більш-менш однорідної маси. Можна зробити це і блендером, але мені хочеться, щоб були чутні шматочки бананів. Потім додаю вівсяні пластівці, десь по п'ять столових ложок на один банан. Потрібно брати пластівці саме швидкого приготування. Потрібно дуже добре перемішати їх з банановою сумішшю. Потім розділяю та перекладаю начинку у дві різні ємності. В одну додаю півтори столові ложки кокосової стружки, а в іншу одну столову ложку порошку какао та все дуже гарно перемішую. На лист для запікання викладаю пергаментну бумагу та ложкою на долоню викладаю невеличку кількість начинки та формую до більш-менш круглої гарної форми. Можна і просто ложкою одразу викладати на лист та формувати вже там. Відправляю у духовку та запікаю п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Печиво готове, нехай все буде смачно!